Всім привіт! Мене звати Вікторія, я менеджер із продажу житлового комплексу бізнес-класу Creator City. І зараз я вам розповім про динаміку будівництва комплексу за квітень. Перед тим, як почнемо, попрошу вас не пошкодувати лайк і підписатись на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Давайте почнемо наш огляд із другого будинку. Станом на квітень двадцять три поверхи монолітного каркасу першої секції готові на сто відсотків. Сходові марші і майданчики виконані повністю. Зовнішні цегляні стіни, внутрішні стіни, перегородки влаштовуються на шістнадцятому, вісімнадцятому та дев'ятнадцятому поверхах. У другій секції завершили влаштування монолітного каркасу. Залили сім поверхів. Паралельно триває зведення третього будинку. Монолітчики повністю залили вертикальні елементи паркінгу мінус третього, мінус другого і мінус першого поверхів. Плита перекриття мінус першого поверху готова на дев'яносто відсотків. Плита перекриття нульового поверху виконана на сорок відсотків. У четвертому будинку повністю залитий монолітний каркас мінус третього, мінус другого та мінус першого поверхів. Плита перекриття мінус першого поверху теж залита на сто відсотків. Хочу вам нагадати, що наш перший красень-будинок вже введений в експлуатацію, і мешканці, і їх гості вже відчули високий рівень комфорту комплексу Creator City від забудовника креатор-буд. Комплекс проєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. Тут розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салон краси, медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю ел джі. Це комфорт і економія до сорока відсотків на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу з ліфтами. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від креатор-буд. В коментарях до відео пишіть свої запитання. Завітайте в наш відділ продажів за новими квартирами, вулиця Дегтярівська, сімнадцять, корпус один. І до нових зустрічей!